Останнім часом покровські керманичі все частіше і частіше говорять про те, що у бюджеті громади, який на хвилиночку становить майже мільярд гривень, катастрофічно не вистачає коштів. Їх не вистачає на ремонт доріг, які знаходяться не те що у занедбаному, а просто у непроїзному стані. Їх не вистачає на ліквідацію наслідків обстрілів, і люди вимушені жити під розкритими дахами в очікуванні на допомогу від благодійників. Їх не вистачає на надбавки до зарплати вчителям і на багато чого іншого. Але на забаганки місцевих можновладців гроші у бюджеті завжди знайдуться. Цими вихідними у соціальних мережах з'явилися фото, на яких покровські керманичі позують біля пам'ятника Тарасу Шевченку із букетами. Мешканців у прямому сенсі слова обурило те, що у такий важкий для нашої країни, області та громади час, коли ворог тисне по всім напрямкам і нашим хлопцям щохвилини доводиться ризикувати своїм життям, чиновники витрачають десятки тисяч бюджетних гривень на квіти, а не на допомогу армії чи постраждалим мешканцям. Тож ми вирішили підрахувати, скільки грошей за останній рік було витрачено саме на квіти. Остаточна цифра нас, м'яко кажучи, шокувала. Згідно системи публічних закупівель «Прозоро», квіти для свят та нагороджень у Покровську закуповує як відділ культури, туризму та охорони культурної спадщини, так і Покровська міська рада. Постачанням займається шістдесятишестирічна підприємиця з Покровська Тамара Пирковець. Співпрацю цю можна назвати досить успішною та плідною. Наприклад, у лютому дві тисячі двадцять третього року у Тамари Пирковець квіти замовляв і відділ культури на майже сто п'ятдесят тисяч гривень, і Покровська міськрада на тридцять тисяч гривень. Минуло декілька місяців, і у травні дві тисячі двадцять третього Покровська міськрада виділяє сорок п'ять тисяч гривень на чотириста п'ятдесят квіток, тобто по сто гривень за штуку. При цьому у тендерній документації навіть не зазначається, які самі квіти мала поставити підприємиця. двадцять першого липня дві тисячі двадцять третього року Покровська міська рада знову укладає договір на дев'яносто вісім тисяч гривень на квіткову продукцію. А через два тижні, четвертого серпня дві тисячі двадцять третього року, відділ культури закуповує квіти на сто тридцять дев'ять тисяч гривень. Ви думаєте, на цьому все? А вже ж ні. другого листопада дві тисячі двадцять третього року Покровська міська рада витрачає на квіткову продукцію дев'яносто вісім тисяч гривень. І знову ж таки жодної інформації про кількість і сорт продукції. дві тисячі двадцять четвертий рік і нові витрати на квіточки. двадцять четвертого січня відділ культури уклав договір вже на двісті десять тисяч гривень. Тобто, як бачимо, апетити зростають. У тендерній документації ті ж самі позиції, що і у договорі від четвертого серпня. Проте кількість деяких квітів вже зменшена, а сума договору все рівно значно вища. Та й це ще не все.
першого березня дві тисячі двадцять четвертого року Покровська міська рада укладає договір на постачання дев'ятсот вісімдесят штук троянд та хризантем. І всі ми прекрасно розуміємо, що це тільки початок року, і таких договорів може бути ще ой як багато. Якщо підрахувати всі ці витрати, то виходить, що за дві тисячі двадцять третій та лише декілька місяців дві тисячі двадцять четвертого року з бюджету Покровська на квіти було витрачено чотириста дев'яносто сім тисяч вісімдесят гривень. Тобто майже півмільйона гривень. Півмільйона гривень, за які можна було відремонтувати декілька дахів на будинках, які постраждали від обстрілів. І тоді людям не довелося просити про допомогу у соцмережах чи чекати на матеріали від благодійників. Півмільйона, які можна було б розподілити на допомогу мешканців, які залишилися без житла, без речей, без засобів для існування. Півмільйона – це декілька автівок на фронт хлопцям та дівчатам, які героїчно тримають супротив та намагаються вигнати окупантів з нашої землі. Але ні, покровські керманичі витратили їх на квіти, які пафосно кладуть до пам'ятників, аби зробити декілька фото для звітності. Попри війну, життя не стоїть на паузі. І свята чи траурні дати ніхто не відміняв. Та чи потрібно витрачати такі суми на квіти для кожного із заступників? Невже покровські керманичі, які щомісяця отримують по шістдесят, сімдесят, а то й сто тисяч гривень зарплатні з наших з вами податків, не можуть за власний кошт придбати декілька букетів, аби покласти їх до того ж самого пам'ятника Тарасу Шевченку? Звичайно, всі ці питання так і залишаться риторичними, і відповіді на них ми ніколи не почуємо. Але ми точно знаємо одне – гроші громади повинні витрачатися на дійсно важливі речі, особливо коли в країні вже третій рік триває війна.